Особисто від себе заявляю, кращого автомобіля, ніж Шкода, ніколи не буде і не буде. По ліквідності, по якості, ціна, якість ніколи. А особливо, якщо це Шкода Кодіак двадцятого року, пригнана з Європи. І це не просто Кодіак, це Кодіак, правильно що? V R S. Ще раз кажу, двадцятий рік, два літра дизель, все так, як ви любите. Просто максимальний фарш, ви просто гляньте на ці сідушки. Раз, єсть, єсть. Лед приборочка є, сто двадцять три пробігу є, є підігрівчики, чотири, правильно є. Камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, клімати, шмімати. Просто ще раз кажу, гляньте на ці сідушки. Тут повний електропакет, максимальна музика, яка тільки може бути. Гляньте на ці колеса. Який же вона має потужний вигляд. Це саме максимальна комплектація, саме максимальний мотор, який тільки може бути на двісті сорок лошадок, якщо не помиляюся. Матрична оптика, безключ на всіх чотирьох дверях. Йо-майо, бляха-муха, що ж ви придумали, чехи? Гляньте на цей автомобіль просто. Електропривод багажника, щас нащупаю. Прошу. На повному приводі. Ви би, друзі, знали, як вона стартує з міста. Це, чесно, просто одне задоволення. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, я думаю, що ви знаєте, де нас шукати. Наш телеграм, вебсайт, мобільний додаток Клуб триста шістдесят п'ять, ну, звичайно, Київ, Печерськ, бульвар Миколи Міхновського, двадцять три. Чесно, друзі, цей автомобіль точно вартує вашої уваги.